Служба безпеки України та Нацполіція затримали ще трьох підпалювачів, які на замовлення, знову ж таки, Еф Ес Бе нищили авто сил оборони на Київщині. І от за матеріалами справ фігурантами є мешканці столичного регіону, які потрапили до уваги Еф Ес Бе, коли шукали легких заробітків у телеграм-каналах. Після вербування вони відстежували службові авто саме Збройних сил України. Ну, звісно, щоб спалити їх і заробити на цьому гроші, тому що потім вони мали зробити відео загорянь для звіту перед кураторами з Російської Федерації. А для вчинення злочинів виконавці використовували легкозаймисті суміші, які синтезували за інструкціями Еф Ес Бе. Ну, в принципі, ми це вже з вами неодноразово бачили. От і у Києві по гарячих слідах, так би мовити, викрито двох шістнадцятирічних школярів, які підпалили позашляховик воїна Збройних сил України після його повернення з передової.